Так, любенькі, дорогенькі. Проснулись, як спали. Зараз знімемо з вами відео і запустимо бригаду свою. Групу поддержки, команду. Так, чи піде Зеленський у відставку на Новий рік? Бо там його політтехнолог, такий, мабуть, дуже гарний Петров, розказує, що, що він дивиться на нього і бачить, що він більше не хоче. Що не хоче, не понімаю я, чи непонятно, ну не хоче. Немає, чого не хоче, то що немає підтримки від людей. Це так називається, знаєте, як, ви- як це так, визивають жалость до себе. Тобто, от всі технології приміняють, всі підходи, все. От це називається як жалость визвати до себе. От запустити такого ж політтехнолога Петрова, щоб розказував, що дивиться на нього, а не хоче цей Петро подивитися на матерів, які без дітей залишилися, там, і так далі, і так далі. Це список такий. Як вони? Хочуть вони, чи хотіли вони, чи зараз вони хочуть, в кого там на фронті. От в них не хоче спитати, вони хотіли цього чи не хотіли. Тоді, коли Т Ц К їх ловили, коли вони без підтримки, дійсно без, без підтримки, як собаку зловили, вкинули і все. І ніякої підтримки тобі немає. Щось, щось в цій країні, щось в цьому світі йде неправильно. Це все понятно, прийшли враги. Да, вороги прийшли. Винищувати українську націю, знищувати українську націю. Ну, все було б понятно і зрозуміло, коли б нація сплотилася від верхів до низів, від низів до верхів, і от, от, знаєте, общий враг, і ми всі дружно стоїмо. Люди б себе так не вели. Ну, щоб люди себе так не вели, треба приклад такий хороший показувати, мабуть. Ну, це так, ліричне відступлення. Дивимося, чи піде Зеленський у відставку. Ну, це ж вони розказують, що на Новий рік він, він колись там в дев'ятнадцятому році чи якому сказав, що йде в президенти, а тепер скаже, А тепер скаже, що уходить з президентства. Заходьте на канал Оксана Відьма Влог, зняла відео там, а зняла відео, що піде з вашого життя по знакам зодіака в цьому році. Зайдіть, подивіться, послухайте, там гороскопи, там трішки більш такого ми балакаємо. Не війна, не конфлікт. Ну, то й зайдіть. Зайдіть, в кого є бажання, подивіться, в кого є бажання чистки, пишіть у Viber, свічки річні, попробуйте. Хто попробував, той знає. Той вже дуже давно заказав на двадцять шостий рік. Хто не пробував, що таке свічка, попробуйте і побачите, і повірте, захочеться ще. Так само, так само і чистка. Хто пробував, той вже не раз. Уже без цього пишуть, що не можуть жити. Тобто проходить якийсь час, і люди опять йдуть, опять, тому що чувствують. А хто не пробував, якщо є бажання, це по добрій волі, це я на своєму каналі кажу, так як реклама, а кожен там для ва- з вас вже добра воля ваша і тільки добра воля, і готовність. Щоб вірили, щоб готові були. І от такі діла. Так, подивимося, піде у відставку на Новий рік. Давайте такі питання ми. Чи може піти на Новий рік у відставку він? Ну, да, життя його красиво, що? Що тут? Все красиво, все. Все красиво, королі. Ну, тут ще до Нового року якісь будуть движення з його оточенням. Такі серйозні. Серйозне движення буде. Для нього вже, якщо по карті, примерно, це самий лучший варіант. Самий кращий варіант. Це не значить, що буде в житті все хорошо і замечательно потім. Ну, на сейчас це фактично карта показує вийти, вийти з цієї ситуації. От победителем, яким победителем, так і все. Немає готовності, немає готовності до кінця того, що ну, не тільки він сам за себе відповідає. Понимаєте, тут карта показує. Тобто він не тільки сам за себе він відповідає. Тут є сім'я, тут є і фінанси, тут є і королі, тобто якесь оточення його, яке теж пов'язано все. Тобто отут не приймається рішення, тому що да, все по-багатому, все он в золоті вся карта, дев'ятка пентаклів, тобто снопи, поле, пшениця, урожай, все хорошо. Фінансово все хорошо. Ну, тільки ж, я ж вам кажу, немає рішення їхнього, тому що, а хто буде хранити це все, як його сохраняти? Ну, може піти чи не може піти у відставку на Новий рік?
Ждуть, ждуть, а чого ждуть? Чого ждуть? Ну, да, різко якісь зміни, яке, якоїсь звістки, якісь зміни. Бажання є. І в нього, я б сказала, вже є бажання. Не зря оці слова, от оці політтехнологи, вони кажуть, не зря, тому що тут уже карта желання, от восьми- сімерка пентаклів, дев'ятка кубків. Ждемо, ждемо якоїсь, якихось змін, і карта бажання є, тільки в ожиданні, от чогось ми ждемо, чогось вони, він жде. А бажання є піти, бажання є піти. Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят, бач, ще нема такого. Ну да, болезненна ця тема для них дуже. Но все равно, если по карте примерно, тут или жінка должна якусь згоду дати, или, или понимаете, по поступках якоїсь жінки, опять у нас жінка, якоїсь, е, ну, щось з жінкою, не з його жінкою, а взагалі з дамою, якоюсь буде щось зв'язано, тому що тут дами, дами, дами в Україні отак змінюється, змінюється жіноча як енергія йде на Україну. Тобто жінка, яка, що вона падає? Може піти, може, якщо балакаємо ми, може. Може до Нового году, може на Новий год. Може. Жінка. Жіночий підпис, жінка, яка йде на договоренності, жінка, яка піде на договоренності. Тобто він як може, знаєте, як призупинить війну, не зупинить зовсім, призупинить. Тобто його місія, як призупинить зі- з- цю війну. Потім різко вривається якась жінка, ось королева жезлова в нас іде, з якої договарюється про все. Тобто, в общем, по карті ось по восьмірки жезлів якісь зміни йдуть в Україні, зміни людей, зміни фігур, зміна ситуації йде. І чи може він піти? Він цього жде. От у нього вже карта йде, він цього жде. Він це хоче. Єдине, що чогось ждуть. От щось, знаєте, так, місія, місія, яка ще не виконана. До кінця, що ще він не виконав. От він може перемир'я підписати, не мир, а перемир'я. Тобто, як призупинити, призупинити це все. Тому що потім нас на, на, на сцену виходить якась жінка. В Україні жінка, яка далі візьме цей процес як в свої руки.
Подивимося. Поживемо, побачимо. Там на прямому ефірі десь питали, ви писали, писали, що чи буде він поздоровляти із Новим роком. А карта, перву карту беру я і беру карту дами. Жіноча, жіноча карта йде. Поздоровлення на Новий рік. Ну, не будемо про це. Це не головне. Головне, щоб, щоб остановили оцю, оце все остановили. А потім і розібралися, з ким треба розібратися. Так. Да, може п- підписати перемир'я і піти. Може підписати перемир'я якесь і піти. От реально карта це показує. До Нового року може, дивлюсь питання, до Нового року може закінчитися війна? От може підписати перемир'я і піти, і піти. Бл- Багатьох це не устраює, я вам скажу по карті, тому що багато недовольних є, які не хочуть, щоб пішов. Понімаєте, прикриваючись ним, їм так легше, проще карта показує, тому що там багато фігурних карт, і він як щит іде для них. Ну, то есть, ну, то есть, понимаєте, поки він, поки немає того копання такого глибокого. До Нового року може закінчення війни бути. Ну, договоренності йдуть повним ходом. Ну, тобто перемовини, не договоренності, перемовини йдуть повним ходом. І саме менше там троє, я б сказала, і саме менше троє, і більше, ніж троє, трьох там немає. Це не троє, не троє людей, а може бути три країни. От Росія, Україна, там, чи Європа, чи С Ш А, чи от три країни. Тобто і менше трьох немає, і більше трьох немає, карта показує. І опять пентакльовий, кубковий король, ну то есть задействовані там люди, задействовані там, да, хтось розуміє, що все непросто буде. Ну, опять же ж у нас жінка, опять у нас жінка, яка фактично, яка на плечах якої розрулить цю ситуацію до кінця. І, і з другої сторони винести собі приговор цим. Тобто піти на якісь такі дії, які, які от сильнішої не зроблять, давайте так. Сильнішої, ну опять же в нас іде королева. Хоча ось і королі йдуть, перемовини йдуть, не більше двох, трьох і не менше трьох. От я б сказала, когось туди не пускають, ну, хто, а хтось там є в цих перемовинах.
Да, не быстро, по рицарю Пентаклі це все медленно йде, все таке потихоньку движення. Нема тут, щоб до Нового року за- закінчилось, призакінчилося. Може бути перемир'я, перемир'я якесь може бути там підписане, от, а далі буде далі. Ну, та, ніхто Зеленського не підніме, тобто вже його даже карта те, що м, нема майбутнього, именно політичного такого майбутнього вже карта не показує. Немає. <clears throat> Чого? Через обмани, через оці інтриги, через оце все, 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 те, що от мішок собрали собі і в мішок собрали, немає. Немає. Знаєте, різко він. От різко він увірвався і різко він вийде. Це не значить, що всі забудуть різко, быстро, ну, в то же время резко, резко. І фактично він, ну да, було, було, була, була можливість по колесу фортуни розкрутитися, зробити удар, ну, як сказати, підняти вище Україну. Ну, це, ну, тут, бачиш, от в мене в розкладах дуже часто він іде пажом. Тобто це людина не зріла, це людина не, не для власті, це не людина, яка не. Ну, тут це дитячі якісь травми можуть бути, прежде всього. Це людина, яка не вийшла з свого дитинства. Тобто якісь обиды, якісь ці, вони от з дитинства до сьогоднішнього дня вони в ньому є. Ну, да, свою жизнь зробив стабільнішою. Ну, все одно дьявол, дьявол, дьявол не відійде тепер. Через оці гроші дьявол не відійде. Знаєте, тобто і ти захочеш по-другому, по-другому не буде. От понімаєте, так як ви понімаєте. Ну, от такий розклад. До Нового року може бути якесь перемир'я підписано, це я дивлюсь свої питання. Зеленський піде у відставку на Новий рік, може піти й до Нового року. Естафету, я б сказала, по карті передасть якійсь жінці, яка жінка, хоч там у нас в Верховній Раді голова не жінка, ну по карті естафету може передати в руки якійсь жінці, яка теж себе сильнішою не зробить, зробивши якісь кроки в Україні, там для України, вона себе сильнішою не зробить, наоборот, слабшою зробить. Ну, в то же время, понимаєте, вона, о- вона це зможе зробити. От місію, яку треба зробити в Україні комусь, для України, для людей. От вона це може зробити. Яка жінка? Ну, поживемо, побачимо. Не буде жінки, значить, ну, скажемо, що не буде жінки, нема жінки. Поживемо, побачимо. Ніколи не кажи ніколи, тому що життя таке. Ну, А зміни йдуть, зміни йдуть. Зміни карта показує, зміни як вриваються в Україну. Одне за одним, одне за одним, от якісь, понімаєте, якісь движення будуть все время. Тобто до Нового году скучати не будемо. Бережіть себе, тому що вчора робила розклади, мабуть, людей, ну, людей троє було із Дніпра, це так я вам кажу, з Дніпра були люди, да, чоловік троє було. Ну, тобто в Дніпрі зовсім непросто. Зовсім непросто. І не просто буде. Тобто, особливо Дніпро, от більш на Дніпро. І так до сьомого, шостого числа у мене Дніпро. Це ми дивилися особисті розклади, я вам кажу. І людям показувала це, і я вам кажу, що от, реально на особистих розкладах Дніпро неспокійно падає. Все, пока.